М Л П К розшифровується як мобільний лазне-пральний комплекс. Тож, давайте розберемося, що означає кожна буква. М. Мобільний. Це означає, що ось це можна помістити на прицеп вантажівки і дуже швидко увести. Вона як розгортається, так і згортається дуже швидко. Л. Лазневий. Коли був курсантом, нас вперше пошикували і повели у лазню. Тоді я подумав: клас, зараз будемо паритись. Але насправді лазня у військовому понятті — це просто великий душ. І тут є чотири душові крани, де можна помитися. П. Пральний. Е, Як бачите, якраз саме зараз відбувається процес прання. Е, Дві пральні машинки і дві сушильні машинки тут є. К. Комплекс. По своїй суті, це морський контейнер. І все це об'єднано в таку невеличку кімнатку розміром десь два на п'ять. І це дуже зручно.